Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати такий простенький і дуже смачний получається салат. І швидкий у приготуванні. От для цього мені потрібно сухарики я взяла отакі. Ну, ви можете за своїм смаком взяти любі сухарики, які вам подобаються. Філе куряче, це у мене вже відварене. Таке обварене вже філе. Я просто такі обрізочки, тому що я обрізала гарне, залишила на відбивні, а отаке до салату додам. Одна пекінська капуста, майонез, сир твердий, отакий, одна цибуля, і цибуля трошки ще й завеличенька, але я покажу, я, можливо, тільки половина її наріжу. І дві помідори, от і все, що мені потрібно для такого салату. Я зараз це наріжу, що треба, і вже далі буду показувати вам. Покажу, як наріжу. А тепер покажу вам, як я нарізала. Ну, бачите, сир соломкою, м'ясо отак теж порізала, отакими величенькими кусочками. Цибулю. Якщо не любите, то можна не додавати сюди цибулю, але цибуля тут такий дуже смак надає оцьому салатові. І помідори отак на велико, ну, капусту, як і всі нарізаємо. Все. Сухарики готові. Ну що, буду замішувати. Отак, даю оце сюди, додаю м'ясо сюди. Тепер помідори, капусту. І цибулю. Попробуйте з цибулею, вона дуже такий смак додає у цьому салаті. І це все гарненько зараз так трошечки вимішаю, щоб воно, поки воно ще не з майонезом, щоб воно гарнесенько вимішалося. Ну, так більш-менш вимішала. А тепер буду додавати майонез. І тепер буду вимішувати з майонезом. Якщо треба буде зараз майонезу, я ще трошки додам. Ще додам трошечки. Ну, отак. Поки що вимішала. Зараз наберу тарілку і вже покажу далі. За сіль, як завжди, забула. Отак трошечки візьму і посолю. Небагато, тому що майонез теж має сіль. Ну, і ще раз перемішаю, тому що не посолила зразу. Так, легесенько. Ну, бачите, такий салатик сьогодні я з вами зробила. Просто швидко. Одне єдине, що треба відварити курячі філе чи грудку, як ми тепер кажемо. Отак.
Наберу, можна ще майонезу додати, більше помастити, хто любить як. Кожен вже робить за своїм смаком. Я набрала вже в тарілочку салат, а тепер беру оці сухарики і отак можна просто зверху присипати її. Можна перемішати, але, знаєте, якщо для себе і вже їсте, то воно добре. А якщо на стіл поставити, то треба трошечки, щоб вони не дуже розмокли. Отак ось зверху просто їх насипати, накидати і вже коли буде се їсти їх, оцей салат буде їстися, то вже можна їх підмішати собі, кожен підмішає до салату разом. Ну, такий салатик сьогодні я з вами приготувала. Це швиденько і виходить дуже смачненько. Можна і на святковий стіл, можна і так собі зробити, коли забажається. Це є смачно. І всім гарно дякую, хто сьогодні був зі мною, дивився, як я такий салат готувала. Приготуйте. І це дуже смачно. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі, за побажання вам дуже гарно дякую. І вам гарного всього бажаю, здоров'я, всього-всього найкращого. І поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!